Суд Південної Кореї підтвердив імпічмент президента. Очільниця дипломатії Є С прокоментувала переговори з держсекретарем Сполучених Штатів. Міністр фінансів Польщі розповів про вигоду для підприємців від нового медичного страхування. Канада відповідає на мита Сполучених Штатів. Європарламент закликає до негайного припинення політичних репресій у Білорусі. Сейм ушанував пам'ять жертв Смоленської катастрофи. Постанову з цього приводу депутати ухвалили шляхом акламації. Зміст документа зачитав віце-спікер Сейму Пьотр Згожельський. У постанові перераховані жертви президент Лех Качинський та його дружина Марія, останній президент Республіки Польща у вигнанні Ришард Качаровський, депутати, військові представники державних і соціальних інституцій, сім'ї Катині та екіпаж літака.
Ofiarami tej tragedii byli ludzie różnych przekonań i reprezentanci różnych środowisk, których łączył wspólny cel: godne upamiętnienie siedemdziesiątej rocznicy katyńskiej w duchu jedności narodowej.
Жертвами цієї трагедії були люди різних поглядів і представники різних середовищ, яких об'єднала спільна мета – гідне вшанування сімдесятих роковин Катинського розстрілу в дусі національної єдності.
Ich wspólną misją była służba ojczyźnie, budowa dobra wspólnego oraz działalność publiczna.
І спільною місією було служіння батьківщині, будова загального добра і публічна діяльність. Спадщина, яку після себе залишили, це беззаперечне свідчення патріотизму, а також дбання про історичну пам'ять і тяглість державних інституцій.
Dziedzictwo, które po sobie zostawili, jest niezaprzeczalnym świadectwem patriotyzmu oraz troski o pamięć historyczną i trwałość, o pamięć historyczną i trwałość państwowych instytucji.
У резолюції наголошується, що обов'язком держави є охорона пам'яті жертв катастрофи, плекання та популяризація цінностей, якими вони керувалися під час виконання своєї громадської місії. Сейм Республіки Польща закликає всю польську спільноту до роздумів та вшанування пам'яті загиблих у дусі примирення та національної злагоди, йдеться в документі. десятого квітня дві тисячі десятого року під Смоленськом розбився літак Ту сто п'ятдесят чотири, який летів на вшанування сімдесятої річниці Катинського розстрілу. Конституційний суд Південної Кореї підтримав рішення парламенту про імпічмент президента. Колишнього президента визнали винним у зловживанні владою та необґрунтованому введенні в країні воєнного стану. Рішення Конституційного суду набира-, набиває чинності з моменту проголошення. Юн Сок Йоль офіційно перестав бути президентом Південної Кореї. Тепер влада має шістдесят днів на проведення президентських виборів. Прем'єр-міністр країни буде виконувати обов'язки президента протягом цього часу. Під час оголошення вироку перед судом зібралися противники та прихильники президента, який йде у відставку. Виникли сутички з поліцією. Принаймні одну особу затримали. За останні місяці три політики обіймали посаду президента. Нестабільна ситуація також підірвала довіру до влади в Сеулі. Південна Корея – один із основних виробників зброї в світі.
Держсекретар США підтвердив прихильність Сполучених Штатів НАТО, заявила висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. Марко Рубіо, однак, закликав європейські країни стати сильнішими. На запитання про переговори з Росією щодо припинення вогню в Україні Кая Каллас відповіла, що Америка не піде на поступки.
It was stressed that uh, nothing about uh, Ukraine without Ukraine, and of course Ukraine and Europe need to be agreeing uh, to whatever is discussed, uh, because uh, this is all happening in Europe.
Було наголошено, що нічого в Україні не станеться без України, і Україна, і Європа мають погодитися на все, про що будуть вестися переговори, бо це все відбувається в Європі.
Uh, so yes, uh, he was uh, giving us uh, assurances about this.
Рубіо нас у цьому запевнив. Сьогодні другий день зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі. Зустріч є підготовкою до червневого саміту НАТО. Крім питань, пов'язаних з Альянсом, очільники дипломатії країн-учасниць обговорюють, зокрема, питання військової підтримки України. Два з половиною мільйони підприємців виграють від зниження страхових внесків на медичне страхування. Про це заявив у Сеймі міністр фінансів Анджей Доманський. Депутати ухвалили урядовий законопроєкт із цього приводу. Перед голосуванням міністр фінансів Анджей Доманський заявив, що коаліція усуне наслідки польського порядку.
Skończyliśmy z tym absurdem, jakim było naliczanie składki zdrowotnej od sprzedaży aktywów trwałych.
Ми закінчили з тим абсурдом, яким було нарахування страхових внесків на медичне страхування від продажу основних фондів.
Drugim krokiem obniżyliśmy składkę minimalną. Dziś wprowadzamy rozwiązanie, na którym skorzysta dwa i pół miliona polskich przedsiębiorców.
Другим кроком ми зменшили мінімальний внесок. Сьогодні впроваджуємо рішення, на якому виграють два з половиною мільйони польських підприємців.
Tych małych, drobnych i średnich. Całość kosztów związanych z tym rozwiązaniem zostanie pokryta przez budżet państwa.
Цих малих, дрібних і середніх. Усі витрати, пов'язані з цим рішенням, будуть покриті з державного бюджету.
N F Z nie poniesie żadnych konsekwencji wprowadzanych konsekwencji wprowadzanego żadnych konsekwencji wprowadzanego żadnych konsekwencji wprowadzanych konsekwencji wprowadzanego dzisiaj rozwiązania.
Національний фонд охорони здоров'я не відчує жодних наслідків рішення, яке сьогодні впроваджується. Новий внесок буде особливо вигідним для підприємців, які ведуть одноосібну господарчу діяльність залежно від типу оподаткування. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні у відповідь на тарифи Сполучених Штатів оприлюднив список нових правил. Вони мають бути запроваджені відповідно до принципу взаємності. Марк Карні заявив, що Канада введе двадцятип'ятивідсоткове мито на всі автомобілі, імпортовані зі Сполучених Штатів, за винятком автомобілів, на які поширюється торговельна угода між Сполученими Штатами, Канадою та Мексикою. Також не буде мит на автозапчастини. Цитую, враховуючи втрати її власного народу, адміністрація Сполучених Штатів повинна змінити курс у майбутньому. Але я не хочу давати помилкових надій, сказав Карні. Він додав, що відхід США від політики сприяння вільної торгівлі є трагедією. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що запросив представників автомобільної промисловості для обговорення нових мит США. Зустріч має відбутися у вівторок.
Європейський парламент у четвер закликав у резолюції до негайного припинення політичних репресій у Білорусі. Документ був прийнятий у Страсбурзі п'ятсот, на п'ятсот тридцять п'ять голосів за, дев'ятнадцять проти і п'ятдесят п'ять утрималися. Євродепутати закликали негайно припинити стеження за учасниками демонстрацій і звільнити політв'язнів. Вони засудили той факт, що білоруси за кордоном усе частіше стають мішенню режиму Олександра Лукашенки, і закликали до правової підтримки таких людей у всьому Є С. Європарламент укотре заявив, що не визнає Лукашенка лідером країни і вважає переслідування білоруських громадян за кордоном прямим порушенням територіального суверенітету держав-учасниць. Євродепутати закликали до швидкої розробки та впровадження правового механізму замороження та конфіскації активів і нерухомості, які належать Лукашенці та його найближчому оточенню за кордоном, щоби підтримати жертв репресій. Вони також закликали всі країни-учасниці ігнорувати ордери на арешт, видані Інтерполом щодо політичних опонентів Лукашенки, і негайно запровадити персональні санкції щодо посадових осіб, відповідальних за переслідування та залякування, включно з членами Слідчого комітету Білорусі. У Європарламенті наголосили на важливості протидії операціям білоруської розвідки та прискорення розгляду в Міжнародному кримінальному суді злочинів проти людяності, скоєних у Білорусі.
Дякую, Сніжані, за випуск новин. Також текст.